Доброго ранку! Учні, сьогодні в нас тема сила тертя. Автомобіль, вимкнувши двигун, через певний час зупиняється. Шайба, рухаючись по льоду, також згодом зупиниться. Що є причиною зменшення швидкості руху тіл? На це питання дає нам сила тертя. Сила тертя позначається буквою F. Тертя – це сила, яка виникає під час руху або спроби руху одного тіла по поверхні іншого, чи під час руху тіла всередині рідкого або газоподібного середовища. Опір середовища або рідке тертя – це тертя між поверхнею твердого тіла та навколишнім рідким або газоподібним середовищем. Сухе тертя – це тертя між поверхнями двох дотичних твердих тіл. Відносно поверхні снігу лижник рухається вправо. Сила тертя і F опору напрямлені вліво. Відносно лижника сніг рухається вліво. Сила тертя напрямлена вправо. Яка причина виникнення сухого тертя? Причини виникнення сухого тертя. Перше. Нерівність дотичних поверхонь. Друге. Взаємне притягування молекул дотичних поверхонь. Види сухого тертя. Тертя спокою, тертя ковзання, тертя кочення. В дорівнює нулеві. Сила тертя спокою – це сила тертя, яка виникає між дотичними поверхнями двох тіл і перешкоджає виникненню їх відносно руху. Сила тертя спокою дорівнює мінус силі тертя зовнішньої дії. Ми можемо зобразити залежність сили тертя від сили зовнішньої дії. Чи корисна сила тертя спокою?
Сила тертя ковзання – це сила, яка виникає в разі одного тіла по поверхні іншого. Від чого залежить сила тертя ковзання? Від виду поверхні. Сила тертя ковзання залежить від властивостей дотичних поверхонь тіл. Сила тертя ковзання прямо пропорційна силі нормальної реакції опори. Сила тертя ковзання дорівнює μ помножити на N, де N – сила реакції опори, μ – коефіцієнт тертя ковзання. Сила вимірюється в ньютонах, тоді коефіцієнт просто числове значення. Ми бачимо на таблиці коефіцієнти тертя ковзання деяких стичних поверхонь. Наприклад, сталь по льоду дорівнює 0,2, сталь по сталі дорівнює 0,2, дерево по дереву 0,25, папір по дереву 0,4, шкіра по чавуну 0,56, гума по бетону 0,75. Як зменшити силу тертя ковзання? Змастити дотичні поверхні. Ковзання замінити коченням. Сила опору середовища – це сила, яка виникає під час руху тіла всередині рідкого або газоподібного середовища. Причини виникнення в'язкого тертя. Перше. Ламінарне обтікання. Прилеглі шари середовища рухаються разом із тілом. Друге. Лобовий опір. Частинки середовища зіштовхуються з тілом і сповільнюють його рух. Третє. Вихрове обтікання. За тілом утворюється зона зменшеного тиску, і тіло ніби втягується в цю зону, сповільнюючи свій рух. Сила опору середовища суттєво залежить від форми тіла.
Сила опору середовища збільшується. Перше. Із збільшенням швидкості руху тіла, зі збільшенням площі поперечного перерізу тіла, зі збільшенням густини та в'язкості середовища за певних змін якості поверхні. Збільшення густини середовища збільшує лобовий опір. Збільшення в'язкості середовища на певній рівності поверхні тіла сприяють залученню по руху збільшення прилеглих шарів середовища. Попробуємо розв'язати задачі, використавши вивчений матеріал. Перше. Чи діє сила тертя на книжку, яка лежить на столі? У вагоні на столику лежить м'яч та зошит. Коли потяг рушив з місця, зошит залишився лежати на місці, а м'яч покотився. Увага! Чому? Наступний приклад. Коли колеса автомобіля проковзують під час буксування, то сила тяги двигуна значно зменшується. Як ви думаєте, чим це пояснити? Наступна задача. Скільки часу тривало гальмування автомобіля, коли їхав зі швидкістю 90 км за годину по горизонтальній ділянці шляху, якщо відомо, що маса автомобіля 1,5 тонн, а коефіцієнт тертя становить 0,5? Записуємо дану. Початкова швидкість 90 км за годину. Перетворюємо в основну одиницю, це буде 25 метрів за секунду. Маса автомобіля дорівнює 1,5 тонни. Перетворюємо в основну одиницю, буде 1500 кг. Коефіцієнт тертя μ дорівнює 0,5. В дорівнює 0. Швидкість прискорення вільного падіння 10 метрів за секунду в квадраті. Необхідно визначити час. Записуємо розв'язання.
За другим законом Ньютона у векторному вигляді одержимо МГ додати F тертя, додати силу опору дорівнює М помножено на А. Знайдемо проекції цих сил і прискорення на осі ОХ і ОY. Запишемо формулу для обчислення сили тертя ковзання. Із системи рівнянь ми одержимо N дорівнює M помножити на G. F тертя дорівнює μ помножено на N дорівнює μ помножено на mg. Звідси μ mg дорівнює МА. Отримаємо А дорівнює μ помножено на G. Час руху визначимо, скориставшись формулами Vx дорівнює V0x додати AX помножено на T. Зробивши математичні перетворення, ми отримуємо T дорівнює V0 поділено на μg. Час вимірюється в секундах. Отже, в нас буде T дорівнює 25 поділено 0,5 помножено на 10. Отримуємо 5 секунд. Отже, відповідь T дорівнює 5 секунд. Наступна задача, з якою найбільшою швидкістю може рухатись на повороті радіусом 40 метрів, щоб його не занесло, якщо коефіцієнт тертя коліс об дорогу становить 0,25. Записуємо дано. R дорівнює 40 метрів, μ дорівнює 0,25, G дорівнює 10 метрів за секунду в квадраті. Визначаємо V максимальне. Записуємо другий закон Ньютона у векторному вигляді. М помножено на G, додати F тертя, додати N дорівнює M А, де А доцентрове. Ми враховуємо рух по колу. Знайдемо проекції сил прискорення на осі ОХ і ОY. Записуємо формулу для обчислення сили тертя ковзання. Отримавши систему рівнянь, зробивши певні математичні перетворення, одержуємо А доцентрове дорівнює В квадрат максимальне поділено на R. Звідси F тертя дорівнює M помножено на А доцентрове дорівнює M помножено на V в квадраті максимальне ділити на R.
Визначивши В максимальне, ми знаємо, що швидкість вимірювання, одиниці вимірювання швидкості метр ділити на секунду, тоді отримуємо В максимальне дорівнює корінь 0,25 помножити на 10 помножити на 40, отримаємо результат 10 метрів за секунду. Відповідь 10 метрів за секунду. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання. Дайте визначення сили тертя. Які види сили тертя ви знаєте? Якими є причини виникнення сили сухого тертя, рідкого тертя? Чому силу тертя спокою називають рушійною силою? Дайте означення сили тертя ковзання. Чи можна зменшити силу тертя? Від яких факторів залежить сила опору середовища? Домашнє завдання. Опрацюйте параграф 13, вправа 13, 2, 5. До побачення!